Всім привіт! Хочу поділитися таким коротеньким словом для вас. Якщо сьогодні ви відчуваєте себе нещасливими і вам хочеться якось по-новому відчути смак життя, вам хочеться якось пережити якісь емоції, вам хочеться щось нового, якісь ідеї, плани, реалізації, але у вас чомусь не виходить, нічого не міняється, то я вам хочу сьогодні сказати, що не чекайте слушного моменту, не чекайте правильного дня, а просто подумайте в тій ситуації, в якій ви зараз знаходитесь, що ви можете зробити зараз. Не відкладайте своє щастя на завтра, не шукайте його в минулому, а просто сядьте і подумайте, задайте питання самі собі, що я можу сьогодні зробити для того, щоб стати на крапельку щасливішою, що я можу зробити для того, щоб щось поміняти в моєму сьогодні. І я знаю і вірю, що якщо ви вже почнете про це думати, вам будуть приходити ідеї, думки, і ви будете щось робити для цього. Тому не сидіть, не думайте, якщо ви будете сидіти чи лежати на ліжку, то вам все впаде на голову. Так не буває. Для того, щоб чогось досягнути в цьому житті, для того, щоб стати щасливішими, потрібно робити якісь кроки, які можете зробити тільки ви. Ніхто вас не зробить щасливими, якщо ви самі не щасливі. Тому рухайтесь в цьому напрямку, думайте, що ви можете сьогодні зробити, і у вас все вийде.